Усім привіт! Сьогодні поговоримо про зв'язок між кортизолом, чутливістю до інсуліну та накопиченням жиру. Поїхали! Кортизол, як ви знаєте, це гормон стресу. Він виділяється наднирниками як реакція на будь-який стрес – емоційний, фізичний, недосип чи голод. Його головна задача – забезпечити тіло енергією. Для цього він підвищує рівень глюкози в крові, стимулює апетит, частіше за все це на солодке чи жирне, сповільнює спалення жиру. Якщо стрес хронічний, рівень кортизолу постійно високий і тіло починає запасати жир. Він впливає на інсулін. Коли в крові багато глюкози, підшлункова залоза виділяє інсулін, щоб глюкоза потрапила до клітини, але під впливом кортизолу клітини гірше реагують на інсулін, і це називається інсулінорезистентність. Це коли інсуліну багато, але працює він слабо. Кортизол любить накопичувати жир у вісцеральній зоні – живіт чи внутрішні органи. При інсулінорезистентності жир не спалюється ефективно, порушується обмін речовин і стає важче худнути навіть при правильному харчуванні. Але є худі люди, у яких є інсулінорезистентність. Про них поговоримо у другій частині. Бережіть себе. Усім цьомки!